Доброго дня! От ми нашим замовникам віддаємо цей автомобільчик, який Надежда показувала в Німеччині. Вона робила огляд по ній, замір, і нашим замовникам скидували. Це у нас Peugeot 3008, початок реєстрації, початок 2018 року і пробіг 140 тисяч. Комплектація Allure. Так, що ви нам скажете? І людям що скажете, як ви до нас звернулись?
Ми дуже, дуже довольні, що ми до вас звернулися. І дуже добре, що ми в своє время час привезли. Це було 10 днів, ми чекали. Дуже добре. Довольні ми.
Ні, організація на вищому рівні була, тому що я перед тим, як батько замовляти автомобіль, зустрівся з Андрієм.
Це,
Ну, багато дивився роликів по Ютубу. Не тільки Андрія, інших дивився людей також, але мені показалось, ну, здалося, внутрішньо організм підказав і душа моя, що, ну, що от, більше симпатизує підхід роботи Андрія, більше професіоналізм, будемо казати, якість підбору. Ми з ним зустрілися, Андрій надав всі варіанти, які є в доступі. У нас було там декілька варіантів. Ну, зупинилися саме на цьому, тому що, по-перше, це пробіг, будемо казати, мінімальний. Ну і стан хороший. І що один власник був, і без підкрасів. Ну, вже далі вже пішла робота якби за ними. Але додам, що до цього ми хотіли брати електроавтомобіль і зробили ми теж акцент на електро, так як батько проживає в частному будинку, є змога заряджатися, але у батька є товариш, який поїздив на Kia на електро, на вживаному, пригнаному з Європи.
Угу.
Проїздив 3 роки, і батарея у нього полетіла, і наразі це 6 тисяч умовних одиниць. Ну, і тому ми зробили висновки, що, ну, не таке ж воно і хороше це електро, тому що, ну, будемо казати, коли нове так, а коли воно вже вживане, то ти просто інвестуєш гроші в майбутнє. Але, ну, дизель є дизель, економний, по-перше, мотор. І якщо заряджатися тим же електро на заправних станціях по тим тарифам, то, вибачте мене, це виходить навіть ті самі гроші, що тих 5-6 літрів солярки.
Так.
Ну, я вважаю саме так.
Так.
да.
Це моя особиста думка.
Так.
І треба чекати, заряджати десь півчаса або 40 минут ждати, щоб зарядити.
А гроші ті самі.
Да.
Да, просто.
Гроші ті самі. А тут...
Ще таке питання. А ви можете в декількох словах нашим будущим замовникам сказати, як ви це зробили, як ви там давали завдаток, чи як це було?
Без питань. Зустрілися з Андрієм в Борисполі.
Подивилися всі варіанти. Задаток я давав 3000 умовних одиниць. Ну, а все інше вже потім мені Надія надіслала з Німеччини особисто відео по заміру лакофарбового покриття, по діагностиці. Ну, мені все сподобалось, все влаштувало, що все дійсно відповідає дійсності словам, які були сказані. Ну, а і вже остаток суми ми вже віддавали ось біля МРЕО.
Да. І зараз ми йдемо вже в МРЕО, і машина буде поставлена на реєстрацію на нашого замовника. Так що, друзі, звертайтесь.
Не соромтесь, да.
Не бийтесь, не бойтесь, все буде дуже добре.
Да, і такі.
Не соромтесь, Андрій вам підскаже, поганого нічого не скаже, зразу скаже, які варіанти адекватні, які неадекватні, тому що по фотографіям воно може бути зовсім інше, чим в дійсності.
Да. Так.
Тому не треба боятися. Людина перевірена, будемо казати, не тільки, ну, має досвід в цьому, як не як. Ну, логістика хороша, дуже швидко. Тому всім вдалих покупок.
Да.
Дуже дякую.
Да.
Все. Дуже благодарю.
<laughs>